Так, всім доброго дня. Е, Повторне відео всіх тих речей, яких я виставляв приблизно неділю назад. Буду знову таки сьогодні показувати, демонструвати. Кому сподобається щось, пишіть, Вайбер вказаний. Буду все знову таки продавати. Дивіться, два венчика. Ось таких. Шпакльовці. Більш-менш один для перфоратора, другий для дрелі. Ціна за них буде сто двадцять гривень. Горілка. Ось така. Побачили, якого року даже. Ціна сто п'ятдесят гривень. Два шприця гарненьких, працюючих. Ціна сто вісімдесят гривень. Сйомник ось такий гарний, красивий. Ціна вісімсот гривень хочу, а там будемо торгуватись. Так, сто гривень за цей. тисяча триста п'ятдесят за лебідку. Ось таку. Кусок кабеля там торчить. Тиски у нас будуть сімсот гривень. Головки у нас будуть чотириста п'ятдесят. Гвіздки у нас будуть сорок п'ять гривень ка ге. Не знаю, тут приблизно десь чотири кілограми, не більше. Ключ ось такий гарненький, вісімдесят гривень. Цей у нас буде сто п'ятдесят, цей у нас двадцять, цей у нас буде шістдесят, цей у нас буде сімдесят, двадцять, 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 п'ятнадцять, десять, трубка десять, десять, сверла ось такі гарні, хвостовики, як ви бачите, по дереву, по металу, ну, як є. Ціна за них буде у нас чотириста гривень, будуть ваші. Пружина в нас буде шістдесят, це у нас для відкручування головками подовжувач. Ціна вісімдесят. Так, болтики, ось така кількість, маленькі, гарненькі. Ціна за них буде шістдесят гривень. Заслонки алюмінієві. Ціна тридцять п'ять гривень. Так, шпильки якісь точені. Тут менші, тут більші. Дві штуки, ціна п'ятдесят гривень. Коронка сто двадцять. Це у нас якийсь з нержавійки, мідний, кріплення сорок п'ять. Шестигранник ось такий сто тридцять довжиною, дванадцятий. Ціна тридцять п'ять. Це у нас буде двадцять.
Так, цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде двадцять, цей тридцять п'ять, тридцять, тридцять, сорок п'ять, ці по десять усі. Напильники у нас будуть два штуки двадцять гривень. Е, ці в нас тут шпильки і всяке таке інше, сорок гривень буде ваша. Так, ці в нас будуть шістдесят. Цей в нас буде монтіровка якась така цікава. Е, ціна шістдесят, цей в нас буде двадцять, цей в нас буде двадцять п'ять, цей в нас буде сімдесят, цей в нас буде, хай буде сорок. Ось ця річ буде у нас п'ятдесят, навіс такий якийсь один, нема другого. двадцять, ключі тринадцять на тринадцять, тут дванадцять на десять. тринадцять на десять, дванадцять на тринадцять, бо неправильно сказав. По сорок п'ять гривень. Цей десять гривень, цей сорок п'ять, цей п'ять гривень. Цей у нас буде хай шістдесят, а гак у нас буде, хай буде сто гривень. Так, ці в нас будуть речі шістдесят. Різці ось ці будуть по вісімдесят. Ці в нас будуть по сто десять. Ці в нас будуть по сто тридцять п'ять. Ось ці в нас будуть, також і ці, будуть по сімдесят. Що тут іще? Кріплення у нас буде тридцять п'ять. Це у нас буде, да, це не кріплення, це з тепазами щось там зв'язане. Ці в нас будуть по шістдесят. Молотки двадцять п'ять. Це в нас буде сорок, сорок, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Так. Оце така інша буде чуть дорожче. Не знаю, пропонуйте. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, фото того товару, що вам там сподобалось, і будемо домовлятися, будемо відправляти такі цікаві речі. Ось якось так. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. До побачення.